Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro сто Sem, мене звати Сергій. Сьогодні такий гарненький чудовий зимовий день. Останні дні, можна сказати, копу на полях, на городах. Тому сьогодні вирішив трошки покопати, порадувати вас знахідками. Думаю, вони будуть, тому що планую зараз заїхати на город покопати. Потім ще заскочу на одне поле. Ну так, воно трошки підмерзло, наче земля, але все одно, думаю, копатись буде. Там може корочка трошки. Тому, думаю, знахідочки будуть. Запасайтесь чимось смачненьким, буде цікаво. Погнали! Так, є перша знахідочка, друзі. Копаю на такому городику. Правда, не переораний він, але, тим не менш, є знахідочка. Це був третій сигнальчик і якийсь кругляшок випадає. Що це воно таке? Щас зніму рукавиці. Покажу. Оп. Бачите, це у нас від батарейки. Коротше, така лажа. Але нічого, продовжуємо. Коротше, друзяки. От. Бачите, попалась ось така штука від запонки. От. Тут ще такі, типу, як була. От знаходив я вже такі. Була така, як цепочка. Воно між собою зв'язувалось, ну, тим не менше, це таке діло. Така знахідочка собі. Бачите, яка знахідочка? О, щас так от поверну. От. Посріблення, друзі. Не знаю, від чого це. Щось таке цікаве. Щоб не зламати його. Ну, така штуковина. Ну, не срібло, але посріблення. Цікава штуковина. Заскочив тут на городик. Щас тут годинку, потім поїду, попробую ще в друге місце покопати. Погнали!
Так било, якось незрозуміло, друзі. Думав, що якийсь шмурдяк. Ну, глибоченько лежало, вже ямку зарив. Щас покажу вам, що це випадає. О, п'ятнадцять копійок. Царизм. Царизм. Гарненька монетка. Гарна буде. Ну, ззаді треба відчистити. Ось так от виглядає. Прикольно. Срібельце вже на сьогодні є. І це радує. Так що продовжуємо далі, буде цікавіше. Погнали! тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Є знахідочка. Зараз буду показувати, ямка невеличка. Ось така. Щас. Дістану, що це у нас? Копієчка. Що? Ну, це п'ятачок радянський, зализаний. Але тим не менш для кількості піде. От такий другий монітос на сьогодні. Беру, рухаюсь далі. Друзі, є знахідочка. Зараз встану, покажу. Від сонця трохи сховаюсь. А сьогодні сонячний такий день гарненький. От, дивіться, що випадає. Блін, як його показати красивенько. Щас скину рукавицю. Ось. Ух ти, який п'ятачок. Бачите? Зараз рік подивимося. Ну, рік тут тридцять перший, друзі. Ось такий п'ятачела радянський. Ну, гарненький. тридцять перший рік. Ось така монетка. Пойдет, залікова, берем. Така знахідка, друзі. Щас скидаю рукавиці. Що це у нас випадає? Це якийсь гудзик з візеруночками. Ну, таке щось цікавеньке. Не можу зрозуміти, що воно. Якісь візерунки є. Коротше, для кількості піде буду відмивати. Дивитись, що воно таке. Ну, знахідочка. Ідемо далі. Так, ще копійка. Друзі. Зараз показую.
Ось така одна копійка, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Ух, ще б трохи двадцять сьомий. Клас. Беру, беру. Так, друзяки, вже виходив з цього городика. Блін, сигнальчик пролунав. І вроді царьок, якщо не помиляюсь. Де воно, диви? дев'яносто шість било. Я думаю, та ні, якийсь шмурдяк. Воно тут на цих городах викопуєш алюмінієва ця. А десь отам, вон він. Алюмінієва ложка. А тут бац і випало. А, ні, не царьок, друзі. Дві копійочки, двадцять четвертий. Дивіться. Мідь. Я ж бачу, що мідний сигнальчик такий проскакує. Ну, гарний стан, я вам скажу. Стан гарненький. Може бути. Ну, ще я тут покопав трохи цих радянських монет, уже вам не показував. О, там такі ці шістдесят перший рік. Думаю, не цікаво воно. От. Коротше, беру, клас. Ось такий, друзі, проміжний результат з города. Ось срібна монета, п'ятнадцять копійок. Ось отакий результат. Щось таке от посрібнене. Дві копійочки двадцять четвертий, п'ять копійок, п'ятнадцять копійок, одна копійка двадцять шостого. Ну так, в принципі, може бути. Срібло є. І ще хочу заїхати на одне поле, попробувати. Побачу, що там мені вдасться знайти. Ну, на годинку буквально. І все, і буду закінчувати. Ще там годинку потрусь, побачу. Гарний сигнальчик. <clears throat> Зараз попробуємо. Ще не викопав. А, вже якийсь бачу шмурть. Ось така шмурдячина. Шмурдячина. Ну нічого, продовжуємо. Друзі, є знахідочка. Ось бачимо, якщо вам видно, бачите, у грудочці якесь колечко випадає, каблучка. Але що це воно примерше тут трохи? Таке маленьке якесь. Ну, зараз подивлюсь.
А ні, це щось кусочок якоїсь каблучки. А, друзі, розламав я тут його все. От така от історія, маленька була. Так, друзяки, перебрався ще тут одне маленьке поле, але дивіться. Тут просто, я не знаю, передає камера, тут казантип. Тут просто слід у слід, поперек, ну, коротше говоря, тут отако воно все вихожене, витоптане. Ну, можу ось показати, дивіться. І це так по всьому полі, аж туди до кінця. Це просто навіть клаптика немає. <laughs> Оце тобі черняхи, друзі. Оце черняхи. Таке помолотили, дивіться. Оце що робиться. Та ти що? Та ти що? Бачите як? Оце рівень. Тут і клаптя немає. Прямо якісь борозди робили, щоб <laughs> помічали, не знаю. Ну, коротше, факт в тому, що все вибито, друзі. Ну, похожу, можливо, якось сьогодні така мокрувата земля. Можливо, щось і попадеться, ще хвилин десять тут похожу. Знаходжу, друзі, знахідочку. Єсть. Щас покажу, що воно попадається. Якщо видно вам. Ось щось. Тут на полі, я вам скажу, трошки підмерзло воно. Грудочку важкувато роз... Якась голочка, напевно, від фібули. Ну, патина їхня. Ось, витягну. Проколочка. Ось така. Їхня проколочка, друзі. Ну, непогано, в принципі, перший сигнальчик може бути. Продовжую далі. Дивіться, друзяки, який шмат кераміки, який товстий. О, а це вона. Бачите, який керамос. Серйозний. Продовжуємо. Друзі, переїхав на поле, я ж говорю, я не ожидав. Зайшов на поле, там один сигнальчик був такий собі. Копаю другий. Пройшовся так трохи, дивіться. І ось випадає. Я ще перед цим вам і казав, щось буде цікаве. Бачите, є цікаве. Навіть рукавички зняв. О, пойдет, пойдет. Що ви думаєте це? Так, ви вгадали. Ух ти, вона ще з якимись цими. Фібула. І, друзі, яка срібна, срібна, друзі. Срібна фібулка попадається мені. Ну, спиночка. Ну, ще дивіться, з якими ромбиками. Ось. Прикольно. Срібельце є, залік. Продовжую.
Ось, не встиг вчора зняти відеоогляд. Знімаю вже сьогодні. Вчора погодка, друзі, була сонечко, морозно, ну, нуль градусів, копати класно. Зранку сьогодні вже сніг. Ось такі от зміни в погоді. Що вдалося знайти? З цікавого. Ось такі ось п'ятнадцять копійочок царські, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, царизм, срібло. Ось така е, срібна спинка фібули. Е, ось з такими знаками солярними попалася. Це щось цікаво. Ну, голочка от їхня. Теж проколочка якась. Дві копійки двадцять четвертого року. Ось така копійчина. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рамочник. Ось така копійчина теж випала. Ну, ще от тут копійки, ну, я вже так не показую, тому що вони такі вбитенькі. Якась от така от посрібнена, напевно, від якоїсь упряжі кінської чи що. Не знаю. Ну, коротше, отакий от результат. Будемо далі виїжджати, щось пробувати, копати. Думаю, ліс. Поле, напевно, на слідуючу неділю навряд чи буде, того що не просохне воно після снігу. Хоча, хто його знає. Поки так, продовжуємо далі. Всім до зустрічі!